Добрий день, дорогі діти! Заняття у нас з конструювання. Відгадайте загадку. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах. Називаюсь я, вірно, літак. Ось такий літак. До якого виду транспорту належить літак? Молодці, до повітряного. Сьогодні я пропоную вам сконструювати з паперу ось такий літачок. Ви можете брати папір різного кольору. Для роботи нам потрібно папір і ваші умілі рученятка. Папір у мене якого кольору? Білого. Розпочинаємо. Складаємо папір, який схожий на квадрат, книжечкою, куточок до куточка. Ось так. Лінію згладжуємо, і вийшла у нас книжечка. Ми її розгортаємо і правий куточок згинаємо до лінії згину. Ось так. Потім лівий куточок згинаємо. Ось так. Далі повторюємо праву сторону згинаємо до лінії згину, згладжуємо. Потім лінію сторону згинаємо до лінії згину, згладжуємо. Ось, ось так. Потім перевертаємо. Ось так перевернули і згинаємо нижню сторону до лінії згину. Потім верхню сторону згинаємо до лінії згину.
Ось дивіться, що у нас вийшло. І вийшов у нас ось такий літачок. А у вас вийшов літачок? Швиденько беріть свої літачки і запускайте їх. То що ми сьогодні конструювали з паперу на занятті? Літачок. Ви всі молодці. Я чекаю на фото ваших літачків.